Володимир Зеленський, президент України, сьогодні, реагуючи на російську атаку, заявив про те, що Путіна треба змусити думати про кінець війни, а не про ракети. Як зазначив президент, сьогодні рятувальники працювали в більш ніж тридцяти українських містах і селах після масованого російського удару. І це були свідомі удари по звичайних містах, зруйновані та пошкоджені, як ви чули, звичайні житлові будинки у Києві, так само пошкоджені і гуртожиток серед іншого. Є влучання по підприємствах, на жаль, є загиблі і, зокрема, діти. Ось така наша реальність. Кожен такий терористичний російський удар, за словами Зеленського, це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Також президент України підкреслив, що мовчання Америки та інших лише заохочують російського диктатора.
Кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати. Мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна.
Ну і очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга також відреагував на російський терор. Він, зокрема, заявив про те, що світ має тиском вимагати від Росії припинити вбивства. За словами міністра, це був один із наймасштабніших повітряних нападів. Протягом ночі Росія випустила сотні безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Унаслідок атак є загиблі, поранені. Серед них щонайменше троє дітей, говорячи про загиблих. Тож, каже Сибіга, цитую, «Коли весь світ закликає припинити вбивства, Путін наказує завдати ще більше ударів, атак і вбивств дітей». Андрій Сибіга підкреслив, що це ще раз підкреслює необхідність повного, беззастережного і тривалого припинення вогню для будь-яких значущих мирних зусиль. Світ повинен тиснути на Росію, за його словами, аби вона погодилася на а, безумовне перемир'я і негайно припинила вбивство. Ось така реакція українського зовнішньополіти... очільника українського зовнішньополітичного відомства. Так само перед тим чули, як відреагував президент України Володимир Зеленський.